Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми починаємо з вами шити зайчика, новорічного зайчика. Адже незабаром Новий рік. Новорічний зайчик – це зайчик, який буде одягнутий в новорічному костюмі. І це не є символ нового 2023 року, тому що символом 2023 року є чорний кролик, а ми шиємо просто зайчика. Зайчика, який буде прикрашати новорічне свято. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібна з вами викрійка. Викрійку ви можете скачати в інтернеті, перенести на картон і вирізати. Вона складається, викрійка складається з таких деталей, як тулуб, голова. Ось така, ви подивитесь, голова, і ви точно таку можете скачати викрійку. Верхні лапи, ось нижні лапи, вставка в голову, голова буде мати таку вставочку, і вуха. Відповідно, таких деталей нам потрібно мати. Зараз я відразу запишу дві деталі. Тулуб. Так, тулуб дві деталі, вухо чотири деталі, але дві з них це буде 2 плюс 2. Дві з них буде з основної тканини, а дві буде вставка всерединку вуха. Вставочка буде в нас одна деталь. Так, голова дві деталі. Голова дві деталі. Нижні лапки 4 деталі. І верхні лапки теж 4 деталі. Я думаю, що із деталями викрійки все нам зрозуміло. Яку тканину нам потрібно приготувати? Для основної іграшки я вибрала ось таке хутро штучне. Я його випрала, тому що це була вживана тканинка. І вона така стала кудрява. Але я планую ще її розчесати, щоб вона, ну, побачимо, як зайчик буде виглядати. Може, він буде симпатичний такий кудряшками такими. От. Це для основної деталі. Для вставки вушка. Ось я вибрала такий рожевенький, ну, такий він приглушений колір такий. От. І для одягу буде Із новорічною символікою це олені, отакі узори під сніжинку, це завжди рахуються новорічні такі орнаменти. Тому в мене є така шкарпетка тепла. Ось одна порвалась, а одна залишилась ціла. І випрала її, теж буду використовувати для своєї іграшки. Так, ви можете вибирати вдома у вас що є, там не обов'язково, як немає з оленями. Можете просто червоненькі вибрати, можете на свій смак, правда? Кожного свій смак. Що я хочу сказати, ця іграшка у нас буде особлива. У нас іграшки особливі, а це взагалі ми будемо робити шарнірне кріплення. Я придбала ось такі суглоби пластикові в інтернет-магазині. І вони є різного розміру. Цей розмір якраз підходить. Ось, підходить, бачите? Де в нас буде кріпитися лапка, ми кладемо, і він якраз сюди підходить. Тому що, якщо ми візьмемо маленький такий цей суглоб, ось, то він буде лапка погано триматися. Нам потрібно, щоб відповідали по розміру ці суглоби. Він складається з двох таких деталей. Один кружечок з отвором, а один має такий штирьок. І тоді, як будемо кріпити, я вам покажу, як це буде. Зараз не буду показувати, бо як одягну на штирьок, то потім не зможемо зняти, тому що він дуже кріпиться наглухо. Зрозуміли. Якщо ви маєте бажання, я хотіла би, щоб ви навчилися робити з таким. Вони не є дорогі, ви можете придбати 4 пари таких суглобів для верхніх і нижніх лапок. І будемо опрацьовувати такі елементи. Тому що раніше ми з вами на гудзики кріпили, на все, і на все таке інше. Але найкраще, я рахую, придбати такі суглобчики. Якщо ви будете робити вже таку іграшку професійну, то, а може хтось хоче для бізнесу собі, то обов'язково потрібно так використовувати. Можуть бути ще дерев'яні, там на скобах вони, ну, беремо поки що ці. Вони простіші в використанні, зрозуміли. Так, що нам далі потрібно? Все це ми з вами підготували, і нам потрібно з вами обмалювати нашу наші викрієчки, наші деталі на тканині. Що я хочу зауважити? Коли у нас тканина є з ворсом, нам потрібно обов'язково подивитись напрям ворсу. І всі деталі відповідно напряму ворсу так і розкладати. Я намалюю стрілочкою напрям ворсу. Ось. Ось так ворс має йти. І якщо ви розкладаєте, то ви повинні отак за стрілочками, отак і розкладати. Тому що якщо ви так ухо так, бо тут вільне місце було покладете, то вже іграшка буде, ну, зіпсований вигляд буде видно. Або навпаки берете тулуб так один, а другий так. Якщо в нас є хутро, потрібно використовувати правила розкрою по хутру. Так само ніжка. Так, далі що у нас? Голова у нас іде ось так. А тут буде стрілочка ось так. Зрозуміли, так? Всі використовуємо скрізь напрям ворсу. Далі. Із хутра, якщо шиємо іграшку, можна використовувати шов через край. Якщо ви не маєте швейної машинки, ви можете використати шов через край. Тоді вам не потрібно давати припуски на шви. А в кого є швейна машинка, ви даєте припуск на шви, і так, як завжди ми робимо, обмальовуємо, а вирізаємо десь, тут візьмемо 7 міліметрів. Вибачте, 7 міліметрів беремо відстань і вирізаємо наші деталі. Що ще вам сказати, що ще вам хотіла сказати? Обмальовуємо, вирізаємо, це все буде наше домашнє завдання. Обмальовуємо олівцем, нашим простим олівцем обмальовуємо. Так, ще зауважу, там, де в нас парна кількість деталей, ми обов'язково, хочу вам нагадати, ви все знаєте самі, але іноді можете просто забутися. Буває таке, буває.
І обмалювали другу деталь, повертаємо з цієї сторони, обмальовуємо. Зрозуміло? Так, одну з цієї, одну з цієї. Так, беремо тоді лапки. У нас іде 4 деталі. Ми обмальовуємо з цієї два рази і потім з цієї два рази. І тоді буде правильно. Далі вушка ми обмальовуємо дві так і дві на рожевому кольорі. Серединку беремо. Якщо маєте бажання, можете залишити, але взагалі воно буде привабливо, як ми. Далі, що нам потрібно ще? Очки. Потрібно очки. Розмір 12. Потрібно. Носика ми можемо з вами зробити з хутра, можемо вишити. А якщо в кого є носик, то ми пошиємо і потім приміряємо, який носик нам більш підходить. Ну і нитки, ножиці, все, що нам потрібно ще для нашого заняття. Значить, що домашнє завдання, повторюю, обмалювати і вирізати всі деталі крою. На слідуючому занятті ми будемо далі працювати, тому що деякі, якщо ви будете шити на машинці, то деякі виточки, ось, отакі, наприклад, як на мордочці, тут потрібно шити через край. Тут дуже складно на машинці зробити охайно. Зрозуміли ви моє завдання. Все тоді на сьогодні все. Шукаємо тканину, замовляємо суглобчики, вони прийдуть дуже швидко, як ви знайдете в інтернеті. І до зустрічі! Гарного дня, мирного неба. До побачення!